Справжній театр абсурду та очевидна робота на е, російські спецслужби. І по-іншому я не можу охарактеризувати тих мітингувальників, які блокують кордон між Польщею та Україною. Е, сьогодні, власне, відбулася зустріч українського міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра е, Кубракова, а також міністра інфраструктури Польщі Даріуша Клімчака. І вони говорили про розблокування кордону. Вони розглядали різну аналітику, яка чітко показує, що жодних проблем, про які на сьогоднішній день заявляють польські оці псевдоперевізники, жодних цих проблем не існує. Тобто вони просто висасують цю проблему з пальця і блокують кордон для того, щоб українська економіка страждала і занепадала ще більше. А нічого спільного з захистом інтересів там немає. Ми сьогодні про це будемо говорити. Тому дивіться, друзі, будь ласка, це відео до кінця. Дякую всім, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви дуже сильно допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами. Тож вдячний кожному за вашу підтримку. І також, друзі, перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародного переказу коштів з будь-якої країни Європи в Україну. Цей додаток називається TransferGo, і за допомогою TransferGo ви можете спокійно надсилати за декілька, буквально за декілька хвилин кошти, наприклад, зі своєї польської карти на карту будь-якого українського банку. Також в TransferGo є своя реферальна система, і зараз до кінця грудня ви можете, запросивши двох друзів, які зроблять свої перші перекази, ви за них отримаєте бонус в розмірі сімдесят євро. Також на постійній основі у них діє партнерська програма, де ви за кожного такого запрошеного отримуєте двадцять два євро. Тому це дуже хороша можливість заробляти і, власне, підвищувати свій рівень життя, друзі. Ну і це, в першу чергу, дуже класний сервіс, який допомагає ставати ближчим до своїх рідних, які знаходяться в Україні. Тому, якщо у вас ще немає додатку TransferGo, переходьте за посиланням в описі під цим відео, завантажуйте собі додаток, користуйтеся, друзі. Отже, було б, пройшла, власне, оця зустріч Кубракова і Клімчака, міністрів інфраструктури Польщі та України. І маємо пряму мову, бо Кубраков, власне, опублікував у Фейсбуці такий коротенький пост. Провели першу зустріч з, ново, з новопризначеним міністром інфраструктури Польщі Даріушем Клімчаком в Варшаві. Обговорювали кількість питань е, транспортної сфери, але головна тема – розблокування кордону. Ми представили ключові цифри та аналітичні дані вантажів перевез... вантажних перевезень українських та польських перевізників, які свідчать, друзі, що проблем, про які говорять протестувальники, насправді немає.
Для мене особисто немає нічого дивного в цьому, що немає там жодних проблем. Я вже давно свідомо розумію, що е, всі ці проблеми висмоктані з пальця, і це просто привід для того, щоб там блокувати кордон. Тут питання тільки в іншому, на кого в такому випадку працювало е, колишнє керівництво, колишній міністр інфраструктури, який от був до Клімчака, е, так само на користь кого е, працює суд міста Любліна, який е, відмінив рішення е, гміни Дорогуська, так, про розблокування кордону і дозволив далі блокувати кордон цей е, суд. На кого вони всі працюють, можете робити е, висновки самостійно. Е, також міністр наголосив, що розраховує на напрацювання спільної позиції з Польщею вже цього тижня, тобто робота якась там ведеться. Е, також щодо, е, щодо так само цього, оцих претензій перевізників. Е, також пише Кубраков: важливо прийти до єдиного розуміння цифр та даних щодо перевезень і частки ринку, що займають наші та польські перевізники. В умовах часткової блокади глибоководних портів кількість перевезень, очевидно, зросла. Це зрозуміло, тут не треба бути експертом і не треба мати вищої освіти навіть, щоб це зрозуміти. Значну частку займає перевезення пального, гуманітарних вантажів та зерна. Таким чином ми забезпечимо критично важливий імпорт для України та підтримуємо експортну логістику. Що ж це означає? Власне, це означає, що ці перевізники розказують, що от в Україні було зареєстровано дуже багато нових фірм. От з України там набагато більше фур почало їздити від початку війни, війни в Польщу, ніж було до цього. Але кожен з цих, я не знаю, чи вони школу не закінчували, чи вони, чи в них просто з інтелектом там туго. Але це виглядає просто смішно. Наші порти заблоковані, літаки не літають. Практично все, що припливає, все припливає в порти Гданська, все, що от приходило в Одесу, все, що приходило на Азовське море, все, що прилітало літаками, воно все зараз приходить, прилітає в Польщу і припливає в Польщу. І потім наші водії просто приїжджають і мають це забрати. Це не, не так, що українські фірми приїхали і почали обслуговувати польські компанії, якими раніше займались польські перевізники. Ча, ну, кількість цих автівок, вона сто відсотків зросла, не могло бути по-іншому. Бо кількість товарів, які припливають в Польщу для України, вони, це, ці, ця кількість товарів, вона зросла в сотні разів, розумієте? А вони просто цим прикриваються і кажуть, що от українці приїхали і тут возять польські товари. Да не всрались нікому ваші польські товари. Все, що возиться, це все, що припливає в порти Гданська, і також все, що припливає на якісь е, хаби в аеропорти, і це просто треба перевезти автівками в Україну. Бо інших способів перевозити зараз товари в Україну і доставляти товари в Україну, інших способів просто не існує. Все, що можна привезти, все привозиться.
Тому е, це виглядає приблизно так. І при цьому всьому ми вже також неодноразово говорили, що е, точно так само е, страждають і е, місцеві польські підприємства, так, які продають свої товари в Україну. Так само страждають і інші підприємства з Євросоюзу, які також завозять свої товари в Україну. Особливо, якщо це стосується там овочів, фруктів і так далі. І вже, можливо, ви також неодноразово бачили фото та відео, на яких в українські супермаркети приїжджають вже напівзгнивші там мандарини, апельсини і так далі, тому як вони стояли просто тижнями на кордонах. Тому е, я наді... я розумію, що е, після, то, після півтора місяця бездіяльності при ПІСі е, зараз е, проблема цих перевізників, вона стоїть гостро, бо якби на самому початку їм сказали, що хлопці, ви робите дурниці, проблеми немає, ідіть мітингуйте тут в нас під вікнами, будемо щось рішати, то, можливо б, тоді можна було це все так швидко е, зупинити. А зараз, коли вони вже набрали сили, коли вони вже набрали якоїсь суспільної підтримки через ті самі телевізори, так, то це вже від, ну, якби набагато тяжче е, розблокувати ці кордони, і потрібно тепер враховувати якісь інтереси е, і вирішувати проблеми, яких просто не існує для цих перевізників. Тобто не можна навіть вирішити проблему, якої не існує. І не можна е, впровадити, е, Україна не може вирішити е, і змінити рішення, яке приймав Європейський Союз з приводу тих самих дозволів. Тому це все просто якийсь абсурд і дуже просто цікаво, чим це все буде закінчуватись. Тож будемо слідкувати за цим. Дякую, друзі, кожному з вас за ваші перегляди. Бажаю, власне, гарного дня і до нових зустрічей.